Всім доброго дня! Сьогодні ми в Метро глянемо на акційні ціни на пиво і до пива. Ось львівське 15, безалкогольне, правда, 23,90 акційна ціна. Тут у нас йде Опілля 22,90 акційна ціна. Також безалкогольна. І німецьке пиво, також безалкогольне 27,90 і 38,90 маленька пляшка. Уманське 25,90, Опілля 22,89, Опілля біле 24,90, Опілля темне 28,91, Хайк 25,90 в асортименті, Оболонь 22,89, нефільтроване 32,90. Так, перша броварня бочкове 24,90 акційна ціна у нас. Опілля 26,90, фірмове 27,90, Уманське 27,91, 37,91, велика пляшка. Жигулівське 26,90, скло 26,90, Опілля. Так, глянемо, що в нас ще йде по акційних цінах сьогодні. З пива. Темне львівське 26,90. З того, що є в наявності. Така упаковочка 99,90, там 4 пляшки. Також львівське пиво. По акційних. Корона. Металева баночка 39,90. Стела 136,90 упаковка. Так, ось таке пиво. Виробник Польщі. Перший раз бачу. 21,90. Бачимо, при купівлі від 3-4 штук ціни набагато дешевше. Різниця буквально 10 гривень на пляшці. Тобто вигідно брати більшими упаковками.
Іноземне пиво досить дороге, на них таких знижок я не бачу суттєвих. Ну, ось хіба що тут є скляна пляшка 56,90. Текіла Нідерланди і Бруклін, Швеція 61,90. Такі акційні ціни. І ще така є баночка в асортименті. І ось така пляшка. Ось. На тому акційні ціни на пиво у нас закінчуються. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До побачення!